Вітаю! Мене звати Оксана Каменецька і дуже приємно бачити вас на моєму каналі «Енергійне життя». Оскільки ви тут, вас цікавить ваше майбутнє. Скільки стоїть світ і буде стоятиме, стільки люди будуть цікавитися своїм майбутнім. А чи є надійний спосіб це дізнатися? Так, він є. І я дуже рада, що ви сьогодні зі мною, бо я скажу вам альтернативу того, як дізнаватися через карти Таро, питаючи у вищих сил або спитаючи самого себе. Прямо зараз ми починаємо. Звичайно, коли живеш у період невизначеності, дуже хочеться дізнатися своє майбутнє, що тебе чекає попереду, що буде в тебе, як зміниться твоє життя на краще чи не зміниться на краще, чи є тобі куди рухатися вперед чи ні. І люди звертаються, звичайно, до різноманітних езотеричних способів. І одним з таких способів є карти Таро. Та чи несе відповідальність людина, яка передбачає майбутнє перед вами? Звичайно, що ні. Але є надійний спосіб, як дізнатися своє майбутнє, про який я розповім вам прямо зараз. Це спосіб створити проєкт власного майбутнього, і створюється він завдяки вашим цілям. А ваші цілі – це списки, які мають бути записані на папері. Прямо зараз ми будемо розглядати все це в деталях, які треба писати списки, коли їх треба писати, як з ними треба працювати. Підписуйтесь на цей канал, вас чекає дуже багато цікавого від сьогодні і надалі на каналі «Енергійне життя», оскільки всі відео тут, вони спрямовані відповідно до певної логіки, задля того, аби ви могли зайти на цей канал і отримувати якомога більше цінності. Саме тут ваші відповіді на всі запитання. Отже, поїхали розбиратися із списками цілей. Щоб дізнатися, яким буде майбутнє людини, треба просто знати, які думки в людини є сьогодні. Якщо ви мені не вірите, дуже просто перевірте мої слова прямо зараз. Ви живете сьогодні, в сьогоднішній день, в сьогоднішній час, у сьогоднішньому році. Згадайте своє минуле 5 років тому назад. Чому були присвячені ваші думки? Про що ви думали, про що ви мріяли, які у вас були наміри і що у вас було записано на папері відносно вашого майбутнього? От саме так ви живете сьогодні. Тому, якщо сьогодні залишити ті думки, ті наміри і відсутність цілей, як воно є зараз, то отаке майбутнє у вас і буде. Саме тому люди, які не планують своє майбутнє, які не прописують цілі на майбутнє, частіше за все пливуть за течією. Ви ж не хочете бути серед тих людей. Ви хочете створити власне майбутнє і таким чином дізнатися його прямо сьогодні і прямо зараз. А я прямо зараз вам у цьому доповім.
Скоріше за все, перше, що вам треба зробити, це написати список цілей на один рік. Чому на один рік і чому прямо зараз? Дивлячись на те, яка сьогодні дата, давайте розбиратися. Саме просте правило, яке є рекомендацією щодо написання списку цілей, це написати його наприкінці року. Просто взяти папір і 31 грудня записати себе все те, що ви плануєте зробити, створити, куди поїхати, з ким познайомитися у наступному році. Але навіщо чекати нового року? Новий рік – це уявна, таке просто розуміння людини, що саме від тієї дати розпочинається якийсь відлік нового календаря. Чому б йому не розпочатися саме сьогодні? Інший варіант – розпочинати свій рік у свій день народження. Тобто ви завершили певний період свого життя і розпочинаєте новий. Якщо прямо зараз у вас день народження, скоріше цього немає у більшості глядачів, то можна написати список прямо зараз, відповідно до свого дня народження. Але навіщо чекати і день народження? Починаємо писати список, виходячи з того, що прямо зараз ви ухвалюєте для себе рішення, що ви розпочинаєте новий рік свого життя сьогодні. І ви формуєте списки цілей. Які цілі ви будете писати, це треба про це дуже ретельно подумати. Ви можете написати все одним списком, можете написати різними. Один з цих списків я пропоную вам зробити окремо. Давайте про нього поговоримо. Це список пов'язаний із матеріальними благами. Головна проблема, що люди не отримують бажаного у матеріальному плані, полягає в розмитості цілей. От просто людина не може навіть сформулювати, що вона хоче. Уявіть собі, кажуть, якщо ти зробиш крок назустріч Богу, він зробить тобі назустріч 10 кроків. Але якщо ти не робиш жодного кроку, чи зможе він зробити 9 кроків назустріч тобі? От уявіть, що ви хочете, наприклад, поїхати на якийсь коштовний курорт. Ви не можете собі дозволити цю відпустку. Але ви б дуже хотіли протягом року, починаючи від сьогоднішньої дати, все ж таки цей відпочинок отримати. І задля того, аби він відбувся, задля того, аби ця ваша мета здійснилася, треба прописати дуже ретельно її як фінансову. Який саме ви хочете курорт? Скільки днів ви хочете там бути? Якого рівня ви хочете мати готель? Категорію номера? Скільки коштує переліт туди? Скільки коштує сам відпочинок? Уявіть, наприклад, що ви хочете Багами.
А ви знаєте, де вони знаходяться? Ви знаєте, скільки діб туди треба добиратися? Ви знаєте, скільки перельотів треба? Скільки коштує це? Якщо ви цього не знаєте, то ви нічого цього не хочете. Бо якщо ця мета для вас є справжньою, ви спочатку дізнаєтеся, скільки це коштує, а потім собі запишете. Прості цілі, такі як придбати нову класну пральну машину, або посудомийну машину, або навіть автомобіль. Який це має бути автомобіль? Скільки він коштує? Який в нього літраж? Чи це є електрокар? Чи яка це модель? Вона має бути конкретно прописана. Люди не можуть визначитися із своїми бажаннями, із своїми цілями, а потім ображаються, що Всесвіт не дає їм це все, що вони наче бажали. Дуже важливим списком є список ваших намірів щодо вашого навчання. Дуже часто люди розуміють, що фінансовий успіх залежить від вашого рівня фінансового мислення, від того, чи можете ви бути в оточенні підприємців, людей, які заробляють, які мають вже велике напрацювання в бізнесі, і ви хочете бути в їх оточенні. Але чи визначилися ви, скільки коштує це навчання? Наприклад, я проводжу як тренінги, так і індивідуальне навчання, тобто індивідуальний супровід. Я просто беру людину за руку і протягом спочатку трьох місяців допомагаю пройти певну трансформацію, а потім пройти ще 2 місяці навчання інфобізнесу. Але ж відповідно до того, чи є це навчання у групі, чи є це навчання індивідуальне, є різниця цієї вартості. Тому, якщо ви не знаєте, ви не плануєте, яким чином ви хочете навчатися в когось, в людини, яка може вам допомогти. Звичайно, спочатку вам треба для себе записати як мету на наступний рік, що ви хочете в конкретної людини пройти конкретне навчання і визначити для себе вартість цього навчання. Це ж зрозуміло. Бувають такі випадки, коли я проводжу консультації. Одного разу жінка сказала мені, що її така мета справжня – це квартиру. А я кажу їй, а яку ви хочете квартиру? Вона каже, ну хоч якусь. Ну якщо ви хочете хоч якусь, ви не знаєте, скільки кімнат, на якому поверсі, у якому районі, у якому місті вона має бути, то яку ви квартиру взагалі хочете отримати? То у вас просто не з'являться продуктивні, цікаві ідеї задля того, аби розпочати бізнес і заробити гроші на цю квартиру. Тобто все починається від того, що ви поєднуєтеся із своїми цілями і бажаннями і записуєте їх на папері. Але це ми кажемо ще про цілі на один рік, на 2 роки, а давайте ще поговоримо про велике.
А велике полягає в тому, що ваші цілі почнуть здійснюватися тоді, коли ви дозволите собі написати їх щонайменше 50, а краще 80, а ще краще 100. І це залежить від вашого віку. Чим довше ви живете на світі, чим більше ви накопичили життєвого досвіду, який перешкоджає вашим мріям, цілям і бажанням, то довгий список треба написати ваші цілі і бажання щонайменше на 10 років. І я знаю головну перешкоду, яка вам в цьому заважає. Ця перешкода не тільки ваш життєвий досвід, це обмежуючі переконання, які були накопичені за все життя. Отже, якщо список цілей на один рік написати неважко, список фінансових цілей ви тепер знаєте і можете конкретно прописати, що скільки коштує, чого ви хочете. Ви можете розподілити цілі на рік на 3 місяці і обрати головні для вас, яким ви присвятите себе вже на наступний квартал. Але щоб створити великий список цілей, бажань, який буде давати вам напрямок руху, буде давати вам велику потужну енергію задля того, аби вести підприємницьку діяльність, аби розпочати якусь свою експертність в інтернеті, розпочати вести YouTube-канал. Задля цього потрібен список щонайменше у 50 цілей на наступні 10 років. І допоки ви не приберете свої обмежуючі переконання, правильний цей список ви не створите, бо ви не зможете поєднатися із своїми бажаннями. Все, що ви справді хочете, воно дуже глибоко сховано в підсвідомості. І я маю намір допомогти вам розібратися з вашими обмежуючими переконаннями і присвятити цьому цілу серію відео наступних на каналі «Енергійне життя». Тому обов'язково прямо зараз підписуйтесь на канал, ставте лайк, коментуйте, чи було це відео корисне, чи готові ви прямо зараз взяти папір, ручку і написати собі списки цілей, купу списків цілей. Саме так, саме зараз, коли ви надихнулися, наповнилися енергією, не чекайте нікого, не питайте у вищих сил, не питайте у карт Таро, просто візьміть і запишіть свої цілі. Щойно ви запишете їх на папері, вони починають працювати, наче GPS-навігатор. Спробуйте, і ви переконаєтеся, що я права. З вами була Оксана Каменецька. Чекаю вас на наступних відео.